Сьогодні на 20-му дні війни з Російською Федерацією Зимноводівська територіальна громада активно продовжує волонтерську допомогу нашим східним областям України. Вкотре відправляємо автобус з гуманітарною допомогою, серед яких є дитяче харчування, теплі ковдри, одяг. Закликаємо всіх нас разом спільно об'єднатися для допомоги нашим східним областям та спільно піднімати нашу Україну і боротися за її волю. Слава Україні!
Слава Україні! Ми, ліцей номер 2 Зимноводівської школи, відправляємо гуманітарну допомогу. Всі працюємо, головне, щоб був мир на землі. Молимося. Все буде добре, ми переможемо.
Наше місто почали обстрілювати, тобто вони спочатку почали обстрілювати реактивними системами залпового вогню, град, смерч. Ми це терпіли, бо ми вже знаємо, на жаль, що це таке, але коли почали підключати авіацію і бомбити просто жилі будинки, у нас за одну ніч було 3 авіанальоти. Я зараз отримала підручники у ліцеї номер 2, мої діти будуть навчатися. Ми виїхали, щоб зберегти їхнє життя.
Слава Україні! Героям слава! Очікуємо на прибуття вантажу від сусідньої республіки Польща, від наших друзів. Сподіваємося, що найближчим часом ми зможемо допомогти людям, які найбільше потребують нашої допомоги, тобто відправляться до тих людей, які постраждали від бойових дій. Дуже раді, що наші закордонні друзі нам допомагають, а ми, в свою чергу, можемо допомогти нашим українцям постраждалим. Сподіваюся, що війна закінчиться дуже скоро. Слава Україні!
Дуже велика кількість поступила переселенців до нас в громаду, в яких є потреба в ковдрах, в подушках, в теплому одязі. Звертаються за продуктами харчування, от сім'я вдягає дитинку, тому що не мають що.
З Вроцлава прийшла машина, все нормально, медикаменти посортовано, запечатано, підписано все. Ну а тут уже по дорозі я назбирав. Добре, що добрих друзів знайшов.
Обезболюючі більше там є гелі для знезараження рук. От, є препарати гіпотензивні для зниження тиску, бачу, є антибіотики деякі, ну я ще до кінця не розібрала, тобто, ну, в основному такі, найбільше обезболюючих.